Добрий ранок, Україно. Ну, я хочу почати це відео з такої прекрасної красоти. Дивіться, які гори в снігу. А ми їдемо по грибочки. Ну, будемо сподіватися, що знайдемо. Ну, дуже красиво. Можливо, що там як на горі будемо, то буде ще детальніше видно. З Богом. На дворі роздвиднілося, але в лісі ще темно. Але перший грибочок є. Такий молоденький, красивий. Такий молоденький грибочок. Є один грибочок, треба було вниз злізти. Отакий. О, перший раз калатнуло сердечко за сьогоднішній похід. Отакі грибочки красиві, осінні. Холодно. Ми зараз доберемося. О, дивіться, ще такий красивий. Зараз доберемося до тої гори, де видно сніг. Вам покажемо. Продовжуються наші походи з підписниками. Теж люди приїхали з Києва, відпочивають тут в наших краях і захотіли в грибочки сходити. Погода сьогодні нам сприяє. Ну так, свіженько в лісі. Мені здається, що тут навіть були приморозки, бо ми бачили на траві ознаки приморозку. Ну, але гриби ще є. Потім передає потепління, я думаю, що то взагалі ще буде ще одна хвиля. Ну, покажемо вам вже результат, якого сьогодні досягнемо. Ранок в лісі. Краса капут. Сонечко пробивається. Ну, сьогодні з погодою пощастило. Пташки співають. Це взагалі. Один молоденький грибочок. Оп. Це просто красота, аж дух перехоплює. Навіть заради цього сьогодні варто було поїхати. Чув, що сніг випав у горах, але не думав, що так красиво. Я собі тільки подумав, що така краса, сніг, сонечко. Думаю, ще би попри дорогу гриби, так взагалі самий топчик був би. І що ви думаєте? <laughs> Є грибочок. Клас. Ну це красота неймовірна. Дух перехоплює.
Клас. Ну, не знаю, як грибів, но вражень наберемося. Точно. Дуже красиво. До цієї краси <laughs> додається ще і інша краса. Так, тут є мухоморчик. Де той грибочок? Де то я його загубив? Ага, тут. <laughs> Ой, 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 ходи сюди. Опа. Дожив. Трохи, трохи змерз уже. Але є. <laughs> І бомблять у ці ліси, туди тако люди зносять, тако, я бачу
А то там, да?
Так, отам, що там. Але я туди машину ніколи не піднімався, а звідси мені йти туди і спускатися, то кілометраж. Для грибочків, але є ці вушка білі, то я зупинився вдивитися грибів. Тут уже цей вже зігнив, шапку хтось забрав, цей ще піде. І тут ще дивіться ще. Так, цей. О, що каже. О, непоганий. А цей взагалі супер. Цей взагалі такий суперовий. За сьогоднішній похід це перший раз так сердечко калатає серйозно. Оце це такі грибочки, що просто яй-яй-яй. Ну це взагалі. Другий. О, і третій. Яй-яй-яй. О, звук. Є хтось вдома? <laughs> А це що каже? Це їхній батько, напевно. Подивимося, що він каже. От тако. Клас. Я міг на це тільки сподіватися. Дивіться, це такі взагалі суперезні гриби. І там вони теж знаходять не менш красиві екземпляри. Але красивезні гриби, це просто капут. Яй-яй-яй. Нюрнув я в ці молодняки. Є ж тут така пательня. Не знаю, чи він вартий уваги, подивлюся зараз. Тут був приморозок. Подивіться. Це називається не дочекався, але відвіться. Замерз. Дивіться. Бачите? Побачу ще одного грибочка. Як переходив. О! Молоденький. Це до таких красенів відноситься.
Поїджений, але нічого. Як я тут дивився, чи я тут не дивився? Не розумію. Оце гриби. Перескладаємо в рюкзачок і рухаємося далі. Дивіться далі. Оцей. Які красені нам попадаються. Тут ще. О, красота. Красота. Так. І це все на одному місці. Оце який красивий. Яй-яй-яй, тут ога, тут дві. <laughs> Тут три брата. Тут ще. Це просто капець. Це просто. Повна бомбу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй. <laughs> Яй-яй-яй. Оце шляпа. Яка... О, ножку навіть не можу обійняти. О! Гриб-гігант. Та тут 1,5 кілограма точно. Так, ще цей грибочок. Ой, як він тут замаскувався. Не хоче вилазити. О-о-о-о-о. Тоже класний. А скільки грибів не попало у відео таких яй-яй-яй. Не попало, бо вони навіть більше за мене грибів назбирали. <laughs> Ну, це в мене ще не дуже красиві. Ну, цей велетень такий, хочу вдома його зважити, скільки він буде. Ну і дивіться. <laughs> Це гості мої сьогоднішні, як набомбили. Взагалі, клас. Ідемо додому вже. <laughs> Але ще гриба по дорозі знайшов. І то такий живий. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, а ну ходи, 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 ходи сюди. О, живий гриб такий. <laughs> Але ще грибочок по дорозі попадається. Та забираємо такого красення. Так. Гриби не пускають додому і все. Такі козирні гриби. О, клас. Ці гриби нас не пускають сьогодні додому і все. Сусідство з мухомором. Такий красивий грибочок. О, о. Є один по дорозі додому. О, який красивий у мосі. Але це, напевно, якийсь пограничник. Один із останніх.
Ну, це ще по дорозі назбирав, бачите. Ну, завершується у нас грибний день сьогодні. Я що так скоро по часу звідси не сходив. Це пів одинадцятій годині ми вже йшли назад. Ну і грибочки не брали там, бачили, я вкладав відео. Ну, у мене рюкзак не повний, але гості мої заповнені, так що ми їдемо додому. Вам теж бажаю удачі і назбирати багато грибочків, бо цей рік дуже грибний.